Яна – мати тримісячної дитини. Каже, для неї було б зручніше, якби медична сестра приходила оглядати дитину додому.
Ну, нам было бы интереснее, чтобы она пришла домой, посмотрела, рассказала. А так опять же собрал, принес ее, здесь собрал бактерии.
Як правильно організувати та здійснити візит до сім'ї з немовлям, патронажних сестер навчають на тренінгу за проєктом ЮНІСЕФ.
Разові, завдяки яким ми дивимося ротову порожнину, це ліхтарик.
Патронажна медсестра Олеся Ільченко показує сумку з усім, що може знадобитися для огляду дітей на дому. Подібний набір після проходження тренінгу патронажних візитів від ЮНІСЕФ матимуть усі медсестри.
Кожна патронажна медична сестра може дати консультацію по будь-якій темі, проконсультувати батьків, тобі ж чи це грудне вигодовування, чи це розвиток дитини. Ну, на все це потрібен час, і за цей час медична сестра розповідає це все батькам. А на прийомі не завжди зручно, тому що його не завжди хватає.
Також на тренінгах медпрацівників навчатимуть спілкуватися з батьками та будувати довірчі відносини. Візит патронажної сестри може тривати до 2 годин. Вони відвідуватимуть родини з дітьми від 0 до 3 років.
Медсестры будут сталкиваться с очень разными семьями, будут сталкиваться с простыми случаями, будут сталкиваться со случаями не очень простыми. И медсестра должна быть готова к этим случаям, она должна уметь разговаривать в разных ситуациях, уметь слышать, уметь доносить ту информацию, которую она знает.
Мы должны этому научиться, это должно дойти у нас до автоматизма. Придя в хорошем настроении, в плохом, мы должны выполнить свою работу правильно.
Наразі на Донеччині це єдиний тренінгово-ресурсний центр з підготовки сімейних лікарів і медичних сестер. Працює він на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 за гроші ЮНІСЕФ. Патронажних медсестер тут готують для 5 міст Донеччини.
Згідно законодавства, вона відвідує новонароджену дитину тільки один раз, які тільки виписали з роддому. Все. Всі інші відвідування, ну, мати там або батько з дитиною, вони повинні відбуватися в лікувальному закладі. Ми плануємо, що візитів патронажної медичної сестри буде більше, ніж один вдома, тому що, ще раз, там в неї є своє завдання, тому планується, що до медичного закладу батьки з дитиною, да, будуть приходити, але все це буде відбуватися або в разі, якщо дитина, не дай Боже, захворіє, або це стосується процесів вакцинації.
Перші візити патронажні медсестри розпочнуть відразу після закінчення курсу навчання за 10 днів. Марія Грічко, Євген Янько. Новини на Суспільному.